Привіт-привіт! Незаплановане відео. <clears throat> Доїжджаємо ми до Ямполя по чумацькому шляху. І чуєте, яка дорога? Ви чуєте? Нас двері не тарабанять. Йо-майо! Машина шипить! Йо! Ну, шипить, значить, я про інше. Ну, взагалі красота. Осінь, золота осінь. Але я про інше. Я задумав замовити візитки. Бо куди не поїду, кажу людям, от там, дивіться наш канал, YouTube канал, всі тут люди там, а як, а що? Ну, напевне, багато хто просто забуває. Було б та й не солідно, знаєте. Значить, я хочу поділитися з вами планами і <clears throat> спитати вас вашої думки, що написати на візитці, <clears throat> щоб було, як то сказати, замануха на наш канал. А ну, скажіть варіанти. Звісно, посміятися я теж радий. У мене є така задумка. Візитка на візитці свою морду в капелюсі, там, тому солом'яному, порваному. І підписуйтесь на наш канал, і буде вам щастя. Як вам таке? Може, хтось якийсь щось, <laughs> ну, трошки відгонить віруючими, ні, Денис? Денис, йомай, тебе вже борода росте. Пора бритися. Дивіться, яке гарне поле оброблене, красота. Та певне, що вже озимина засіяна. Ай, оце красота в нас. Дорога йде по таких, по височинах. Поки що по височинах. А зараз от спускаємося в Ямпіль. Так що чекаю ваші варіанти. Можна сказати, як то сказати, лозунгу. Зараз такого вже слова нема, лозунг чи є? Непопулярне слово, скажімо так. Зараз воно якось там по-современному називається. На нашу візитку. І треба візитку замовити буквально, буквально як тільки буде якась годинка вільна, піду. У нас там є така конторка в Кременці, що можна таке діло заказати. І буде в нас візитка. І будемо роздавати візитки наліво-направо. А навіть я скажу вам до такого ну, не смішного чи як. От спиняють мене на дорозі поліцаї, сюди-туди, десь ми вас бачили, десь ви. А де можуть мене бачити поліцаї? Певне, в розшуку. Кажу, хлопці, ні, ні, може, ви мене на Ютубі бачили. О, точно, каже, моя жінка вас дивиться почти щовечора. І часом навіть я буває дивлюся. От. А хлопці там інші ті, ну, коротше, мінти, як то кажуть. Чи ну, які мінти, вони вже зараз поліцаї, поліції. О, а хто, а що, а як? Ну і приходиться там їм розказувати, хто і що, а як. А так візиточки роздав. Бувайте, щасливої дороги, нам щасливої, їм там.
Як там їм там? Їм там. Навіть не знаю сказати, що їм там. Робота, звісно, в них собача. Але, як ТЦКшники кажуть, і ту роботу хтось мусить робити. Слухай, я призупинився перед переїздом?
Ні.
<laughs> І сам не знаю. Ну, от така історія. Їдемо ми вже по Ямполі. Дорога гарна. Я навіть не знаю, Ямпіль то чи то СМТ, чи то село. Ну, тут в Ямполі є ресорний цех невеличкий. І в свій час в мене була така машинка Opel Combo. Дуже хороша машинка, рекомендую. І на ньому були вже ресори саморобні. <clears throat> То я сюди їздив в Ямпіль на той ресорний цех по три рази на рік, якщо не частіше. Мене вже так там знали, що на прохідні без ніякого розпорядження пропускали. Я просто дзвонив до того головного інженера, чи я навіть не знаю, на якій він должності був в тому цеху. Кажу: «Мені треба ресору». Він каже: «Добре, приїжджайте, ми починаємо робити». В них вже були зразки. Я приїжджаю, вже ресора наполовину готова. Прямо на завод, прямо під самий цех. Машину на домкрат, стару ресору відкручую, їхню свіженьку, ще тепленьку ставлю і додому. Отако їздив. Я тих ресор поломив, певне, більше 10 штук. <clears throat> Ну, було вигідно так. Бо на той час їхня ресора коштувала в два рази дешевше, як ресора зі шрота. Оригінальна, але з шрота. А потім мені підвернулося в одного чоловіка аж чотири ресори. І, по-перше, він нам дуже дешево їх продав. Чи він не знав їм ціни, чи я не знаю. А по-друге, тут в Ямполі ціни підняли на ресори, бо кажуть, метал подорожчав, все таке. Получалося, що їхня ресора вже дорожча, ніж та, що на шроті, на офіційній ціні. А плюс ми купили чотири ресори дуже дешево, мали запас. І ви знаєте, що поставили ми ці оригінальні ресори. І я від'їздив тією машиною ще років 5, і ресора не лопла ні одна оригінальна. Ну, вона там така специфічна.
По-моєму, що то ми маємо туди попасти. Ну, як будемо вертатися. Ямпільські робили ресору лист однакової ширини і товщини. Від вуха до вуха. А в оригіналі німецька ресора, то посередині, де кріпиться оська, вона грубша і ширша, а до краю до вух тонша і вужча ставала. Може, із-за того, ну, не знаю. Ну, коротше, привіт Ямполю, привіт ресорному цеху. У них там працює фактично конвеєр. Мені перший раз, як я туди попав, зробили екскурсію, показали всі етапи виготовлення ресор. І зараз би було б цікаве відео, звісно, познімати. Ну, кому цікава така штука, як металообробка, як воно все робиться. Починається погана дорога, напевне, буде звук поганий. О, Тихомильське городище. Руїни фортеці. Все. Якщо дасть Бог, все буде добре, ми маємо сюди заїхати. Правда, не знаю, де воно. Оце, напевне, на нього поворот. Це про нього я мав на увазі. Ну, я думаю, що в зв'язку з такою обстановкою військовою в ресорний цех та й на завод мене ніхто не пустить знімати, та я й, певне, не буду проситися. Ну, хіба що, народ, хто з Ямполя, хто працює в ресорному цеху, якщо хочете, якщо треба, я думаю, треба, може, з метою реклами, безплатно для вас, завдяки тому, що ви мене виручали з ресорами стільки років, приїду спеціально, потрачу свій час, солярку і зніму відео про ваш завод, якщо є потреба. Якщо нема потреби, ну так і буде. Ну, буде запрошення, приїду по-любому. Бо мені самому цікаво то зафіксувати, розказати, показати, як воно то все там в них робиться, виготовлення, закалка. Ну, мені було дуже цікаво. Все, бувайте здорові, почалася дорога трохи гірша, тарабанять двері, погано чути, напевно, вам.